Добрий день! У цьому відео я б хотів показати інтеграцію системи Odoo з сервісом Work.ua за допомогою нашого рішення. Переходимо у розділ «Рекрутинг», меню налаштування, де ми побачимо новий розділ з пунктами меню Work.ua. Потрібно відкрити меню облікових записів і створити новий запис. Даємо йому назву і вказуємо ваші логін та пароль, котрі ви використовуєте для підключення до цього сервісу. Після того, як ви ввели логін та пароль, запускаємо синхронізацію, натиснувши на відповідну кнопку. Буде виконана синхронізація основних довідників, таких як міста, типи вакансій та інших. І після цього будуть також завантажені ваші вакансії і відгуки на них. Як ви можете побачити, у нас є дві вакансії, ми можемо перейти та подивитися. Як ви можете побачити, тут у нас 21 відгук, а тут 3 відгука. Далі, після початкової синхронізації, підключення акаунту, ми можемо переглянути або відкрити одну з вакансій. Заходимо у налаштування. Ми бачимо, є розділ Work.ua, окрема вкладка з усією інформацією по цій вакансії на боці сервісу Work.ua. І якщо ми перейдемо до відгуків на вакансії, то так само можемо побачити, що нам підвантажились дані кандидатів, і якщо вони прикріпили резюме, вони так само завантажуються, прикріплюються до цього запису, і ви можете їх переглянути додатково. Окрім синхронізації існуючих вакансій і завантаження відгуків на них, ми можемо додатково створювати вакансії з системи Odoo, редагувати їх і також виконувати такі операції, як деактивація і видалення їх. Давайте подивимось, як це відбувається. Наприклад, нам потрібно створити нову вакансію. Ми створюємо її на боці Odoo, після цього нам потрібно перейти до неї і в меню дії обрати «Синхронізація з Work.ua».
Тут ми вибираємо обліковий запис Work.ua, і після цього ми заповнюємо дані, тобто обираємо місто вакансії, вид зайнятості, розмір заробітної плати, освіта. Заповнюємо всі ці дані, в наступній вкладці категорії вказуємо, які категорії нам потрібно додати на цю вакансію. Після цього додаємо опис. Опис ми можемо вводити в HTML форматі, тобто деякі елементи там можуть бути видалені різним форматуванням. Після того, як ми заповнимо всю інформацію, натискаємо на кнопку «Створити». Буде виконаний запит до сервісу Work.ua, і йому буде присвоєно ідентифікатор. Це те, що стосується створення. Наступний крок – це редагування. Якщо у нас є вже вакансія, яка синхронізована з Work.ua, ми можемо внести до неї зміни. Переходимо до неї, і через меню дії обираємо те ж саме меню «Синхронізація з Work.ua». Нам автоматично підтягуються всі дані з вакансії, ми редагуємо те, що нам потрібно, і після цього натискаємо «Синхронізація», «Синхронізувати». Відбудеться синхронізація і дані будуть змінені на боці Work.ua. І додаткові операції, які можливі з вакансіями системи Odoo, це деактивація. Для цього нам потрібно виконати стандартну дію архівування запису Odoo. Меню «Архів». Якщо потрібно видалити повністю цю вакансію, тоді ми видаляємо цей запис. Автоматично буде видалена ця вакансія на боці сервісу Work.ua. Якщо ви створили вакансію на Work.ua, або вона у вас була вже створена на Work.ua, або ви їх створили паралельно і не синхронізували, ви можете прив'язати вашу вакансію в системі Odoo до вакансії в системі, в сервісі Work.ua. Для цього через меню дії вибираємо «Зв'язати з Work.ua». Обираємо обліковий запис і вводимо Work.ua ID. Цей ідентифікатор ви можете взяти з його URL-адреси. Тобто, коли ви в браузер відкриваєте сторінку вакансії, URL-адреса буде містити цифровий код, який ви сюди вставляєте. І після натискання «Зв'язати» у вас буде встановлений взаємозв'язок, і подальша синхронізація буде вже відбуватись, і нові відгуки будуть потрапляти саме до цієї вакансії. Після того, як ви підключаєтесь до особистого кабінету роботодавця, то відкриваючи вакансію, цей код є ідентифікатором, який необхідно використовувати для зв'язки з вакансією в системі Odoo. Дякую за перегляд, на все добре!